Пиріг з голубцями їли? Я навіть не очікувала, що буде так смачно. Ловіть дешевий, простий і швидкий рецепт. А як все починалося? В холодильнику пропадала і ридала вже два тижні капуста, а після голубців залишилось дві ложки начинки. Але ж не викидувати це все добро. Тому я швиденько накалапуцала тісто. Рецепт, до речі, в описі під цим відео. І довела начинку до ладу. Посмажила залишки капусти, накраплюю оливкової олії з вершковим маслом, посолила, поперчила. І додала свою голубцеву начинку. У мене це був булгур, індичий фарш а, і засмажка з моркви, цибульки та грибів. Ну і плюс міленько і щедренько нарізала кропу. Розділила тісто на дві частини. Спершу вилила одну частину тіста, потім начинка, зверху друга частина. Посипала для краси насінням льону та кунжуту. Я випікала при температурі сто вісімдесят градусів, ну, тридцять-сорок хвилин. І яка ж це смакота! І продукти не пропали. Начинки багато, тіста мало, все як я люблю. А ви що робите з залишками продуктів? Можливо, у вас є якісь свої цікавинки? Поділіться! І смачного!